Проблема, без якої не буде благословіння. Проблема, без якої не буде благословіння. Колись давно я отримав откровення через Слово Боже про одну із таку характеристик, можна так сказати, первісну, начальну характеристик Бога, яка на початку в ньому проявляється і була помітна передусім. Характеристика Бога. Так от, ця характеристика, я би так її описав. Бог перетворює проблему на благословення. Тобто, от така характеристика. І я хочу сказати його. І я хочу сказати, що це первоначальна, да, там передусім вона помітна, тому що ми її бачимо в наступному місці Писання. Буття, перший розділ, перші, другі вірші. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була непримітна та порожня, і темрява була над бездною, і Дух Божий носився над водою. І от уявіть собі, передусім, це перші місця Писання, біблійні, ну, Біблія з цього починається. Окрім того, що ми бачимо, в якому стані перебувало те, що Господь починав створювати, ну, в якому воно стані, так тут передусім ми і бачимо цю характеристику Бога, як Він відноситься чи сприймає будь-яку проблему чи перепону на своєму шляху, на своїй меті. Як він відноситься до тих проблем, які виникають в житті. І от ще раз повторюю цю його головну характеристику, і передусім першу. Бог перетворює проблему на благословення. Уявіть собі, земля, на якою зараз ми намагаємось всіма силами зберегти життя, земля, от наше місце перебування, існування. Земля, на якої зараз ми всіма силами намагаємось зберегти життя, була. От таке враження про неї було. У Бога передусім, тому що це ж Бог своє відчуття описує. Була непримітна, неприємна, непотрібна. От коли ми читаємо ці перші вірші цього місця Писання, то ми отримаємо от таке відчуття, от таке сприйняття того, що Бог побачив. Ще раз я це охарактеризую. Непримітна, там так і написано в Біблії.
Земля ж була непримітна. Но ми можемо тут додати відчуттів. Непримітна, неприємна, читаючи це місце Писання, це відчувається. І не потрібно. Ну, таке виникає питання, а навіщо воно? Оце от, навіщо? Пошукає щось краще, щось поприємніше. Бог так не робить, Бог так не сприймає. Він реагує, тобто він демонструє факт, реальність, демонструє реальність, але він діє по цієї реальності не так, як багато людей діють, стикаючись з негативною реальністю в своєму житті. Я хотів би звернути, згадуючи ще раз оце місце Писання, звернути вашу увагу на наступні оці проблеми, з якими зіткнувся Господь. Звернути вашу увагу, тому що багато людей не помічають цього. Проблеми, з якими зіткнувся Господь. На початку всього того, що він робив, почав робити. Порожнеча, безодня, темрява та вода. Добре, я згоден з таким сприйняттям таких речей, негативним сприйняттям. Порожнеча, ну, негативно сприймається. Безодня теж негативно. Темрява, негативно. Ну, вода до чого тут? Тому що ми знаємо, що зараз вода – це життя. Це один із головних ресурсів, який є на землі для існування людини. А тоді це була проблема. І перебігаючи наперед, хочу сказати, що це була проблема з першим сприйняттям Богом реальності, тому що вода і все, ну і що, що вода? Ну написано, дух носився. От над цим, над цією проблемою дух носився чомусь. Давайте спробуємо розшифрувати оці проблеми, з якими зіткнувся Господь. Пустота. Що це таке? Це помилкове враження, що нічого немає і нічого не світить. От як люди іноді, стикаючись з проблемами в своєму житті, вони кажуть, у мене нічого немає, немає ресурсів, я нічого не можу зробити. Мені нічого не світить тут. Оце перше, це пустота, порожнеча. Що це помилкове враження, що нічого немає у мене, що мені нічого не світить тут, нічого не вийде. Безодня.
Нерозв'язана проблема. Враження невирішеності, що вона не вирішується, не вирішиться. Не хочеться починати. От хтось колись стикався з таким відчуттям, коли у вас є мета, ви навіть розумієте, що треба робити. Але коли ти дивишся на те, скільки треба зробити, скільки це займе сил, зусиль, ресурсів, часу і таке інше, то не хочеться за це брати, тому що ти бачиш цю безодню. Ти бачиш цю безодню. Тобто, от з таким зіткнувся Господь. Ще раз повторю, нерозв'язана проблема, враження невирішеності, що вона не вирішується, не вирішиться. І не хочеться таке відчуття, не хочеться починати. Темрява. Наступна проблема, з якою Господь зіткнувся. Темрява. А що це таке? Відсутність Божих знань. Що я маю на увазі? Темрява – відсутність Божих знань. Відносин з Богом, керування Його в житті чи водійство і принципів Божих, чи я їх називаю євангельських в житті. Тому що відносини з Богом – це Його знання не передусім от, на цей момент. Це, знаєте, як от час от люди користуються штучним інтелектом, AI. Все чаще і чаще людина, маючи в кармані смартфон, вона може звертатися до цього штучного інтелекту, отримуючи якусь допомогу на якусь свою задачу прямо тут і зараз, на конкретну. А це відносини з Богом. Це мій зв'язок з Ним постійно, тут і зараз, серед усіх обставин та ситуацій, і я маю доступ до Його знання конкретного знання на моє життя. Тобто Бог знає весь контекст мого життя, розумієте? Весь контекст мого життя. І я маю доступ до нього, до його знань на моє життя, на ті обставини, серед яких я знаходжусь зараз, на те, що мені загрожує, на те, що очікує, і так далі, і тому подібне. Оце відносини з Богом. Тому що не треба путати чи плутати відносини з Богом чи з якоюсь релігійністю, там, де просто є релігійні знання. Ще раз кажу, це відносини з Богом. Це Бог в моєму житті тут зараз, враховуючи контекст мого життя і враховуючи всі ситуації, обставини, які на даний момент зараз в моєму житті тут. А Керування, Боже керування в житті чи керування водійство Духа Святого, це його водійство кудись. Тобто є мета, є призначення, і Дух Святий мене до реалізації, до цієї мети веде. Тому що ми знаємо, я думаю, що всі здорові, нормальні, здраві люди розуміють, що нічого не відбувається в житті, нічого не змінюється, якщо нема дії, якщо нема дієвості. Розумієте? Нема дієвості. Тому що я можу, наприклад, з кимось поділитися досвідом своїм. Я можу комусь запропонувати щось, кудись піти, щось зробити, щось реалізувати. А людина просто слухає, погоджується, ну нічого не робить. Якийсь буде результат? Ні. Тобто без дієвості не буде зміни, без дієвості не буде досягнення. А це вже Дух Святий, це вже водійство Господнє. І останні принципи євангельські, Божі принципи, чи я називаю їх євангельськими принципами. Принципи – це, знаєте, як конституція в якоїсь країні чи державі. Ну, передусім, яка цінує інституції державні і цінує право. Тобто Конституція – це, як, знаєте, як фундамент. Тобто, чи людина щось робить, і вона порушує Конституцію, її можна привести до відповідальності. Чи навіть якийсь державний діяч приймає якийсь закон, а він протирічить Конституції. Цей закон стає незаконним. Тобто принципи в житті, євангельські принципи, це те, що дозволяє мені зберігати своє життя. Це те, що не допускає в моє життя щось таке, що руйнує, руйнуюче, не допускає, захист для руйнування. От, наприклад, людина керується в своєму житті євангельськими принципами в побудові відносин в своїй родині чи сім'ї. І сім'я його процвітає, сім'я його не розпадається, не руйнується, і він все життя, стикаючись з різними проблемами, стикаючись з різними обставинами тяжкими, він зберігає свою сім'ю і отримує від неї насолоду. А скільки ми знаємо людей, які все життя шукають собі нового партнера, тому що той не задовольняє чимось. І так насолоди ніякої немає в сімейних чи родинних зв'язках. Не мають.
Тому що не керуються цими принципами, тому що нема цього захисту від чогось, що руйнує. І це стосується не тільки сімейної чи родинної сфери, це стосується будь-чого в житті. Тобто досягнень, бізнесу, відносин з іншими людьми, служіння, будь-чого це стосується. Тобто принципи – це от такий щит, це такий захист від чогось, що руйнує, що має намір зруйнувати. Коли я кажу про темряву, якщо у людини в житті нема відсутні відносини з Богом, якщо у людини в житті нема водійства Духа Святого, вона не практикується, не керується цим. І якщо у людини нема принципів євангельських, тобто вона не прийняла рішення, все, я в своє життя приймаю євангельські принципи побудови життя і всього, що в моєму житті є, і цього тримаюсь, не йду на компроміс. То якщо цього нема, то темрява, на жаль. То в житті людини темрява. Темрява – це, ми бачимо, коли Господь описував землю, то ми бачимо, що там була темрява і безодня. Тобто уявіть собі, куди людина потрапить в темряві, коли там є безодня? От туди, в ту безодню і потрапить. І остання проблема, з якою Господь зіткнувся, це вода. Для нього це була проблема. Так от, що це таке, щоб для нас було корисним, і на що це повинно звернути нашу увагу в нашому житті? Вода – щось незначне, на що не звертають уваги, не беруть в розрахунок. Хоча це є вирішальним ресурсом. От що таке вода. Ще раз повторю. Вода – це щось незначне, на що не звертають уваги, не беруть в розрахунок, хоча є вирішальним ресурсом. Ну, для того моменту, для Бога це було таке сприйняття. Для нас зараз це ресурс, і ми розуміємо чому. Тому що навіть людина на 80% складається з води. Тобто вода – це основа життя і основа існування чогось живого тут на землі. А тоді це була одна із проблем, тому що вона була в перечні відчуття Бога з тим, з чим він стикнувся, як проблем. Багато речей в нашому житті, якими ми нехтуємо, Багато речей в нашому житті, на які ми не звертаємо уваги, не беремо в розрахунок, а це є вирішальним, тому що вода була в тому вирішенні тих проблем, які Господь хотів вирішити, була вирішальним ресурсом. І от багато речей в нашому житті, багато якихось проблем, на які ми дивимося і кажемо, ну навіщо мені оце? Не хочу я цього, з цим стикатись, це проходити. А це є оця вода. Вирішальний ресурс, на який люди не звертають увагу, не беруть в розрахунок і, на жаль, нехтують. Євангеліє Івана, 8 розділ, 12 вірш. І знову Ісус говорив їм, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». На мій погляд, коли ми читаємо це місце Писання, воно таке дуже виглядає алегоричним, тобто таким, уявним. А коли ми вже поговорили з вами про те, той принцип Бога, який в нього на початку всього, коли Господь перетворює проблему на благословення, то ми розуміємо, про що Ісус казав і про що Він хотів донести до кожного з нас. Останнє, на що я хотів би звернути вашу увагу. Не завадь Богові перетворити проблему на благословення. Це його перша характеристика, його дієвості в нашому житті, можна так сказати. Перше, коли Господь приходить в наше життя, то Він має намір будь-яку проблему перетворити на благословіння. Людина може йому в цьому завадити. Перше, що необхідно зробити, щоб цього не відбулося. Чи відбулося те, що запланував Господь? Необхідно помітити можливості та ресурси. Те, чого спершу не видно. От помітити, передусім помітити в своєму житті самого Бога. Передусім. Тому що, на жаль, люди можуть видавати себе за віруючого, а вони Бога не помічають в своєму житті. Вони живуть як людина, яка живе без Бога. Тому перше, що необхідно, помітити Бога в своєму житті, помітити можливості та ресурси. Те, чого спершу не видно, подивитися і помітити це. По-друге, У проблемі шукайте не її вирішення, що, на жаль, роблять більшість людей, коли стикаються з проблемою. Вони фокусуються на вирішенні цієї проблеми. В проблемі шукайте не її вирішення, а Бога, Його откровення через цю ситуацію, в цій ситуації та через цю ситуацію. Передусім треба фокусуватися не на вирішенні цього проблеми, а на Бога серед цих проблем. Шукати Бога і в цій проблемі, і серед цих проблем. Тому що, ще раз кажу, що перша характеристика Бога – це такий, Бог такий, який перетворює проблему на благословіння. Він там буде, він там є, треба його побачити. І третє, останнє. Не тікайте, не ховайтеся від проблем. Йдіть за керівництвом Святого Духа. Не тікайте, не ховайтеся. Перше, що люди роблять, стикаючись, люди, які не знають Бога, люди, які керуються плоттю. Плоть скеровує людину втікти від проблеми. Не хоче вона там щось там розмірковувати, напрягатися, витрачати ресурси, сили. Вона хоче втікти. Ну тоді велика вірогідність, що ти від Бога втечеш. І від Бога втечеш. Тому що Він там буде. Тому не треба тікати, а треба керуватися Духом Святим. Іти за керівництвом Духа Святого. І оце керівництво Духа Святого, водійство Духа Святого може, да не може, а воно часто нелогічно і незвично. Нелогічно виглядає для людини і незвично виглядає. Але вимагає довіри і послуху. Але вимагає довіри і послуху. Тобто, відчув щось, до чого закликає тобі Дух Святий, воно протиречить реальності, воно протиречить логіці, може бути, як до якої ти звик. Но тут треба включити довіру Богу і послух. І воно спрацює. І воно спрацює. І я отримую дію, яку скерував Господь по відношенню до цієї обставини чи ситуації, яка змінює реальність, не навпаки. Не реальність змінює нас, а ми маємо владу та силу від Бога змінювати реальність.
Тому проблема, ми з вами сьогодні вели мову про проблему, без якої не буде благословення. Люди хочуть втікти від проблеми, а є проблема, яку треба ще й пошукати, тому що без неї благословіння не буде в житті. Нехай Господь благословить вас, дає мудрості, сили, водійство і плод від Господа в ім'я Ісуса Христа.